Раз на 2 роки Чернігівська музична школа №1 імені Вільконського приймає в себе юних піаністів та музикознавців, учасників Всеукраїнського відкритого музичного конкурсу імені Левка Ревуцького. В умовах повномасштабної війни влада міста, яка є засновником конкурсу, доклала зусиль, аби творчі змагання відбулися.
Цей конкурс, він зараз особливий, тому що ми вже звикли за часи епідемії, за часи війни. Ми звикли до того, що дуже багато конкурсів проходило дистанційно, тобто за відеозаписами. Зараз це, здається, перший такий конкурс в Україні, який проходить тільки наживо. І це прекрасно.
Окрім конкурсантів Чернігова та області, у прослуховуваннях також брали участь вихованці закладів мистецької освіти Миколаєва та Харкова. Студентка Харківського музичного коледжу Анастасія Грушко з початком війни не залишала рідне місто і разом зі своєю викладачкою готувалася до поїздки на конкурс.
Єдине, що вважала, це сирена, тривога. Коли я вже приїхала там до Чернігова, то я вже там заспокоїлась, і головне було це виступити дуже гарно.
Саме в Чернігові Анастасія здійснила свою мрію, зіграла із симфонічним оркестром. Учасниці старшої вікової категорії за умовами конкурсу у другому турі виконували підготовлений концерт з оркестром «Філармонія».
Я дуже рада, мені сподобалося грати з оркестром, я дуже добре його чула, як і він мене, і звучало дуже красиво і добре разом.
Земляки Анастасії, члени журі Ігор Сидюк та Олег Копелюк, чий виступ відкрив конкурс у Чернігові, самі нещодавно грали з оркестром на міжнародному конкурсі у Фінляндії. Фортепіанний дует поповнив свою творчу скарбничку нагород другою премією, що є показовим прикладом для учасників конкурсу. Діти ретельно готувалися до прослуховувань, намагалися захопити авторитетне журі своєю майстерністю.
Я по 3 часа займався. Дуже багато в залі репетирували. Я так хвилювався, щоб не збитися, щоб судді з Харкова приїхали.
Веніамін був впевнений у своїй перемозі. Так і сталося. Чернігівці найбільш переконливо заявили про себе на конкурсі. У номінації «Фортепіано» вибороли 4 перші премії і ще 2 в номінації «Теорія музики сольфеджіо».
Ми всім абсолютно учасникам, які конкурували у молодшій, у середній категорії та у старшій, надали і перші, і другі, і треті місця. Рівень конкурсу досить таки високий. Дійсно, планка задана на рівні, і я вражений просто тим, що саме Чернігівська міська рада робить все задля того, щоб Свято музики в саме режимі офлайн воно мало бути, воно продовжувалося.
Всеукраїнський відкритий музичний конкурс імені Левка Ревуцького традиційно завершився виступами переможців. На концерті прозвучали твори українських композиторів.